Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми полем город. От дуже стільки спололи картоплі. Ось сюди. І нам ще ось сюди до тієї зеленої картоплі треба сполоти. А ще трошки зараз дополимо. І вже десь з неділі треба буде викопати їх. Вони вже не шкрабаються. Пробувала, не шкрабаються. Що воно накопали барабоїв. Додому досить не паршиві, особливо червоні, ті розові такі барабої. То взагалі здоровенні. Ось так що красота. Дивіться, який в мене гарбузик гарний. Дивіться, який. Здоровий, здоровий. Вон ще один такий рабенький. А там он де ще більші. Зараз я перейду, вам покажу вже. Перейду. Що вони так далі будуть рости. Ви подивіться, він огромезний. Той гарбуз, той малий, порівняно до того. То їх прийдеться вдвох носити до льоху. О, а це щириця виросла, як я завбіжки. Бачите, який красавчик. А та воно он ще більший. Ого. Ого. Знаєш, сину, що я дивлюся? Що якщо вони так будуть файно рости далі, як ростуть, то нам треба втрьох буде одного брати. На радно накочувати. Мамчу, а от його звичайний той рабий такий гарбуз, ну, з тих твердих. То він мало що менший тих жовтих тут того.
Того року буде менше гарбузів. Так. Не, не, не сильно.
І бараболі менше буде. На пару років більше стане.
<laughs> Ха-ха-ха, посмійтеся з мами, посмійтеся, ха-ха-ха.
Та щось вони того року не, га- невеликі ростуть.
І кавунів нема.
Кавунів немає, не посходили, не знаю.
А то, а то, Ваня, лише, лишилися сімочки.
А яка лобода серед них?
Та ж треба їх кудись всіяти.
<laughs> Ха-ха-ха. Я Ваня не кажу.
Іван.
Ось так. Так що гарбузики красота.
Іванчик.
Ну, не знаю, зараз я піду ще вмисни туди вище, там вище були кращі, бо тут знизу то бідні були, такі вони ніяк рости не хотіли. О, єлі-єлі дихали. Так, Наталю. А, то що на двадцять на п'яту, то ми якраз до поля ти підеш пасти.
Так що поли.
А ми з Іваном і з Ігорем ще з полем гарбузи перейдемо. Що, ну як, не хочеш? Ні? Вже уморився? Ну то підемо додому, в понеділок вийдеш, га?
Ось все до поли.
Ну, то як не до полем, то кидаємо, та йдемо, та й все.
Що, старик вже?
А тобі не на кухні.
<laughs>
То тобі не кремку купляти в ка ес.
Не ножем чи лепати по столі, да? <laughs>
Все, ігор виграє, блін.
Давайте. Давайте політ, я буду керувати. Я ж нині...
То ото, отой зелений радок теж польот.
О, до речі.
Ну він же ж зелений, він ще не.
Да, ти знаєш, ви знаєте, я забулася, що я маю наглядачем бути над вами, а я полю.
Це треба файно брати.
А, да, давайте, все, робимо.
<laughs> Давайте політ, я подивлюся, чи ви гарно полите.
Давай, работай, наш прораб, работай.
А, красавчики мої гарбузики, радують мене.
Работай прорабу.
Ще би гарно зберігалися, щоб не змерзли, так як там того року мені третього вересня змерзли, чи четвертого. То було б взагалі ідеально. Мали б мої кози що їсти. Як бараки хужі трошки, то гарбузики гарні. Дощі йдуть, вони мають що рости, ростуть, а підживка дає своє.
А вона ж хіба не розтаяла?
От. А вона поступово топиться і вона дає, тож нітромофоска, карбомідка і то, як його.
Ти там хімії тяжеш.
Погано.
І селітра, воно все поволі дає, а вони собі тягнуть.
Приходи робити.
Та й усе. Ось такі діла. Так що потім ще піду вище, покажу вам, які там вверху гарбузи, чи кращі, чи ні. Так, ось такі ми спололи. Ото зараз ще Наталю той маленький кусочок до поли. І Ігор там ще трошки до поли. І все. Я в землю закопаю. Або в кишеню сховай, в торбу кинеш. Оті кубки треба повиноси. Ну, а я казала, вам покажу. Подивимося ще, які тут далі гарбузи є. Ой, божечку. Ось який красавчик. А ось які красавчики. Зелені. Той такий, той такий. А ой, який жовтий здоровений. Раби здоровений. Один, другий, третій. О, так. Що тут робиться? Це гарбуз на кашу. Правда, невеличкий. Га? А. Так, що тут у нас робиться? Дивіться, які красавчики лежать. Он, а он який здоровенний. Ух ти! Оце то бочка вже здорова. Ну тут ті зелені такі рабі. Отакі, о, звичайні. Так. Ну тут ті всі такі твердолобі, як я кажу. Що на сімушки он. Один коло другого. О, бачите, які. О. Рабі якісь такі інтересні. Що то за такі гарбузи? Подивіться. І на кавуна похожий. Раби такі. О.
О, а тут якісь пусто. А ні, такі твердолобі, от вони, бачите. О, ну, ну. Якісь такі інтересні рабі. О, бачите. О, бачите, який. О, тут такі, тут такі. Тут великі, тут малі. Тут всі ті рабі йдуть якісь такі, що на сімушки, бачите. О. Он де го, он де го. Тут їх багато, вони рясні, але вони такі жовті великі. Сюди вище щось жовтих менше є. Там внизі більше. Ну нічого. Ті теж добре. Ой, ой-ой. О, тут їх багато є таких. О. Рабих, бачите, дивіться, я так покажу вам. Ось гарбуз, ось, ось. Не так один коло другого лежать. Я хочу жовтих знайти, подивитися тут вверху, чи є, чи нема. А тут такі самі, самі рабіті, ну, зелені такі, що на сімушки. Тих кормових щось мало тут зверху. Тю. Я щось думала, що тих рабих м'яких більше буде тут зверху. О, бачите є. Ну, менше їх. Тут більше всіх. Ой, божечку, була впала. Твердолобих. О, ось такі, о, бачите, які красавчики. Якісь не то кабачки, не то гарбузи. Тут той вже зверху майже посохли. Гарбузи ті. Ой, Боже! Стала, стала на гарбуза. Була перекинулася. Ого. Ого. Ну, внизі більші гарбузи кормові. Тут більше тих таких зелених рабих, но рясних. О, це добре. Буде сямушків більше. О, і вони краще лежать трохи довше. Так не бояться ударів. І взагалі якийсь такий озелений. О, бачите як. Красота. А назад вернемося по під моркву. Пшенички стоять, ще не молочені. Так, гарбуз, ти куди виліз? Який зелений. А ну, сюди. Забирайся. Бурячки мої потемніли. Потемніли. Йдемо глянемо на морквочку і підемо додому.
Заросла, як сказилася та моя морквочка. Ну, вроді їдженої не видно, ще трутки ото досипала. Вроді не видно їдженої більше. Муха, відчепися, не кусай за руку. Так, з'їли труточку. З'їли. Поз'їдали труточку. Ще трохи то й вже моркву копати. Вона вже така здоровена. Ще яких півтора місяця. Нема з'їдженої свіжої. Значить, добре погодували мишки. О. О, тут та галявина, де саме більше гризли, нема. Бачите, ось так. І отут та галявина ще одна. Ну, теж нема більше свіжо з'їдженої. Значить, поїли мої мишки, шкработушки, уреднюшки. О, щось такі то справи. Ладно, все. Будемо бігти ми додому і не скажемо нікому. Ось таке то. Гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я і всім всього самого найкращого. Йдемо, діти, додому. Ігор, пішли додому. О, ось так. Всім до зустрічі, па-па.